В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом ловлі щуки влітку на невеликих ставках. Недоліком у ловлі щуки спінінгом з берега є те, що ставки зазвичай мілкі і під берегом часто так заростають водоростями, що навіть приманку немає куди закинути. Але такі важкі умови ловлі дозволяють навчитися точно закидати приманку, адже в траві часто стоїть щука і кожне віконце потрібно обловлювати. У цьому випадку спінінгові приманки повинні бути легкими, щоб не падали як камінь на дно водойми. Якщо це силіконова приманка довжиною п'ять-десять сантиметрів, то вантажик варто ставити один-два грами. Пробував рибалити силіконом довжиною десять сантиметрів без грузика, тобто не підгружений силікон, і результат був. Найкраще ловити щуку влітку на ставку з човна. Звісно, не у кожного початківця є можливість рибалити з човна, але серед переваг відзначу, що зручно обловити будь-яке місце на ставку. Варто звертати увагу на стінку очерету, затоплені кущі, кордон чистої води з водоростями, вікна у водоростях, а також чисті ділянки ставка з глибиною від двох метрів, ну якщо такі глибини присутні у водоймі. На глибоких ділянках водойми вже можна використовувати важчі приманки, як при ловлі з берега, хоча з приманками постійно треба експериментувати. При ловлі щуки можна використовувати різні металічні повідці або повідці з флюрокарбону. Можу точно сказати, що є такі ставки, де щуці байдуже, який повідець ви використовуєте, і можна без проблем ловити на металічний або флюрокарбоновий повідець. Але довелося мені рибалити і на таких ставках, де щука не хотіла атакувати приманки на металічному повідці. Однакові приманки на металічному та флюрокарбоновому повідці показували різні результати, і флюрик був в пріоритеті. Звісно, найкращий час для ловлі щуки влітку на ставку з самого ранку або ввечері. Але свою трофейну щуку влітку вагою чотири кілограми чотириста п'ятдесят грам вдалося піймати в шістнадцять годин. А перед тим в чотирнадцять годин клюнула щука вагою два кілограми вісімсот грам. Тому якщо маєте вільний час, варто їхати на риболовлю в будь-яку пору і пробувати піймати літню щуку.